Так, ну дивлюся на автомобіль дві тисячі двадцятого року, який вже в Україні, і на нього купили запчастини. Скажу вам, це кайф. Свіжий автомобіль, ні з чим не сплутати. Це в нас Volkswagen Passat чистого дві тисячі двадцятого року. Як можемо побачити, передній бампер в заміну, фари всі цілі, капот цілий. І основне там заднє пошкодження, там буде мінятися кришка багажника і задній бампер, якщо не помиляюся, ліхтарі. Ось якраз можемо побачити деталі вже в салоні. Що в нас по комплектації? Ой, залітаємо сюди. Що в нас тут? Ну, звичайно, клімат, коробка автомат, кнопка запуску двигуна, підігріви сидінь. Ось така мультимедіа, люк в нас якраз на таку погодку кайф. Ну і шкіряне кермо. Тобто автомобіль, пробіг двадцять дев'ять тисяч миль. Машина просто-напросто свіжа. До речі, сліпі зони ще є. Ну і камера заднього виду, і парктроніки. По факту машина не то, що прям вау в плані комплектації, але вона вау в плані року випуску, стану салона. Ну, кайф. Ну, це просто нова машина. Не, не додать, не віднять.